Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную нам з вами зазирнути у гори та ближче познайомитись з таким явищем, як виверження вулкану. Чи знаєте ви, що це таке? Ні? Тоді давайте разом дізнаємось. Вулкани – це особливі гори, які можуть дихати вогнем. Усередині землі дуже гаряче, дуже глибоко під землею є магма, і коли їй стає дуже тісно, вона хоче вийти наружу. Вулкан – це особлива гора, яка має жерло та кратер, через який на поверхню може вийти гаряча лава. Лава дуже гаряча і є небезпечною для людини. Вулканів дуже багато, вони є не тільки на земній поверхні, а й під водою. Коли відбувається виверження вулкана під водою, то створюються острови. А щоб нам було більше зрозуміло, пропоную побути сьогодні дослідниками та створити власний вулкан прямо у себе вдома. Для цього я взяла тарілку, маленьку склянку із харчовою содою, прикрасила наш вулкан, аби він був як справжній, і тепер будемо в склянку із содою додавати оцет. Подивіться, який вулкан у нас з вами вийшов. Діти, що нового ви сьогодні дізналися? Чим вас здивував наш дослід? Чому виверження вулкану є небезпечним? Чи хотіли б ви побачити справжній вулкан? Пропоную вам вдома зробити такі вулканчики та надіслати мені фото або відео. До нових зустрічей!